Благодійною може бути та людина, яка буде допомагати людям літнього віку просто в прибиранні вдома, в пораді, там купити хліб, принести, якщо одинока людина. Тому благодійність не замикається на тому, що купити подарунок, віддати і все. А на рахунок того, чому саме такі були у нас номінанти, то визначив це дійсно оргкомітет, і оргкомітет очолив міський голова, це завжди у нас буває. І тому голосуванням визначали тих чи інших підприємців. І ви бачили, кожен рік ми знайомимося з новими і з новими іменами. У нас не повторюються ці легендарні особистості нашого міста. Як завжди люди говорять, ой, одні й ті ж прізвища. Ви розумієте, як так?
Так, одні й ті ж.
То в цьому році в нас не було одних і тих же прізвищ, була і галузь будівельна представлена, і лікарі були представлені, ті, які займаються дійсно, зараз же багато приватних таких клінік у нас, тому це треба було потрібно показати було.
Так, знаєте, свято відбулося, всі задоволені. Але після свята, яка подальша робота ваша? Ви чекаєте наступного свята?
У нас,
Чим ви займаєтесь? Якщо можна коротко, тому що мені показують, що час ефіру не добігає кінця.
ви знаєте, я вам хочу сказати, що у нас вже готово два нових проекти, які будуть вже буквально визначені в найближчі дні, і підготовка до них вже триває. Сьогодні не хочу їх озвучувати, тому що на сьогоднішній день така, знаєте, ну, у нас сьогодні відношення до людей показується тільки через плакати і через телебачення. Ви знаєте, тільки по рекламах можна побачити, як всі гарно ставляться до людей, і на плакатах написано, як ми любимо людей.
Так.
А насправді кожна людина, яка любить людей, то повинна це робити не тільки перед там політичними якимись моментами, а взагалі такий проєкт у нас є. До речі, до сьогодні мікрорайон Корабел буде готуватися до дня народження суднобудівного заводу. І в цьому теж жіночий клуб буде брати участь, тому що в нас є своя творча група, яка робить програми певні. Тому мікрорайон Корабел чекає досить красиве офіційне свято. А мікрорайон Корабел ми завжди вважали його суднобудівним галуззю. І на сьогоднішній день я хочу сказати, що 12 жовтня буде це прекрасне дійство.
В День міста.
День міста. Потім ми готуємось до 1 грудня. Це буде не День міста 12 жовтня.
В вересні буде День міста, що ви?
Да, День міста 18 вересня, само собою.
Так.
До дня народження міста, шановні херсонці, треба кожному з вас зробити подарунок. Прибрати біля своєї оселі, біля будинку, в школах, скрізь і зробити таким чином подарунок місту. А що стосується 1 грудня, у нас була теж така фестивальна програма, тому що цього разу підприємці Херсона дітям ми залучали Цюрупинський будинок-інтернат, дітки продавали свої роботи і там проводили акцію. Перше, ми постійно проводимо благодійну акцію по збору коштів від підприємців онкодиспансеру, який знаходиться в лікарні Лучанського. В цьому році ми зібрали 1286, 682 гривні зібрали. Міський голова доложив і все таке. І ми відчули, що необхідно провести виставку, фестивальну продаж робіт, які виготовляють дітки-інваліди. 1 грудня відзначається День інвалідів, тому ми до всіх сьогодні звертаємось, будь ласка, налаштуйтеся, тому що будемо проводити такий прекрасний фестивальний день для дітей-інвалідів спільно з організаціями, які опікуються інвалідами.
Ірино, що б ви хотіли додати до всього, що сказала Зоя Яківна? Що вам хочеться зробити ще, як підприємцю, як людині, яка входить до складу жіночого клубу?
Вы знаете, у нас очень много проектов, и я горжусь клубом тем, что у нас нет просто пустых инициатив или акций. Если мы определили, что это будет проект, то он у нас, если родился вот 7 лет назад, мы его поддержим. Если он родился 3-4 года назад, мы его поддерживаем. У нас есть постоянные акции, такие как проекты, такие как мы поддерживаем троен своих, мы ходим в детские дома. В прошлом году мы были в Цюрюпинских в детском доме и областной больнице туберкулезной. Мы поддерживаем связь с нашим детским домом «Малютка», «Теремок». В общем, много говорить можно о хорошем. Да? И я хочу обратиться ко всем предпринимателям. Не бойтесь, приходите к нам. Мы будем рады вас всегда видеть в нашем клубе «Ініціатива». И даже мужчин.
Я думаю, <laughs> якщо такі красиві ініціативні жінки будуть отак закликати, то дійсно підприємці, чоловіки відгукнуться на це.
<laughs> Нам их тоже. Мы надеемся.
Спасибі вам велике і ваші побажання сьогодні херсонцям.
Ну, я би, наприклад, хотіла, щоб всі наші херсонці почували себе добре, щоб були здоровими, благополучними і не стояли осторонь тих благодійних проєктів, які проходять в нашому місті. Тому що наше місто широко відкриває свої, я би сказала, такі руки для тих, хто хоче своїми руками, серцями, головою творити добрі, прекрасні справи, які залишаться в вашому серці. Не просто від сьогодні до сьогодні, а завжди будьте з нами, будьте тими, кого ви любите, самі ставайте добрішими. І, звичайно, дивіться навколо себе так, як дивився на нас Бог, з щедрістю, з добром.
Будь ласка, Ірина, що ви ще хочете сказати?
Я бы хотела пожелать, конечно же, здоровья и сказать: улыбнитесь друг другу, и тогда улыбка согреет сердца.
Спасибі вам велике. Ну що ж, шановні телеглядачі, ви чули, що сказали наші гості вам. Усміхніться, і все буде прекрасно. А я хочу нагадати, що гостями нашої вечірньої студії були Зоя Бережна, помічник Херсонського міського голови, депутат Херсонської міської ради, та Ірина Мельник, директор магазину «Світ побутової техніки». Всього найкращого і до зустрічі.